Останнім часом у Бердичеві та районі, як і всією країною, проводиться часткова мобілізація. Процес цей відбувається згідно плану, жодних зривів немає. Про це присутніх на засіданні виконавчого комітету повідомив військовий комісар Бердичева та Бердичівського району Віталій Войтович. Завдання, що їх держава поклала на його установу, запевнив, виконуються у повному обсязі. Правда, є одна проблема, зауважив – соціальний захист військовозобов'язаних.
Перше питання – це хто є підприємцями, налоги, вони проходять службу. Далі, е, насчет кредитів. Багато, багатьох громадян є кредити. І також забезпечення сімей, хто залишився, допомогою. З початку оголошення часткової мобілізації всі військовозобов'язані, які призвані до військових частин, призначаються на посади і в відповідності до займаних посад отримують грошове забезпечення як контрактне, як контрактники військовослужбовці. По місцю роботи будуть звільнені на період мобілізації і е, заробітна плата не йде. Компенсації від Міністерства оборони підприємства не буде. Вони будуть отримувати заробітну плату від Міністерства оборони.
У зв'язку з останніми подіями в Україні Бердичівська міська влада отримала кілька директив від вищого керівництва, на виконання яких у місті має пройти цілий ряд заходів, у тому числі і з організації захисту населення. На обліку міського відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту на сьогодні знаходяться сорок п'ять одиниць захисних споруд, повідомив начальник відділу Віктор Рябушко, три сховища та сорок два протирадіаційних укриття.
Сховище розраховане на укриття до двох тисяч дев'яноста осіб, значить, протирадіаційне укриття, значить, призначене для укриття біля дванадцяти тисяч осіб. І є можливість використовувати підвальне приміщення багатоповерхових житлових будинків. Значить, таких будинків, вони не обліковуються, але є можливість біля двохсот шістдесяти. На цей час в місті Бердичеві вже проінвентаризовано, тобто перевірена, уточнена документація, вироблена технічна документація нового зразка, тридцять сім одиниць захисних споруд. За підсумками інвентаризації, шість захисних споруд на цей час відмічається як не, не готові для використання за призначенням.
Перше навчання надзвичайники провели вже двадцять першого березня на заводі «Прогрес». І це лише початок, підкреслив бердичівський міський голова. Найближчим часом на бердичівлян чекають більш масштабні відпрацювання. Окремо Василь Мазур пообіцяв, про розташування сховищ мешканці Бердичева будуть проінформовані завчасно.
Сьогодні саме головне в цій ситуації не допустити паніки, не допустити ніяких е, слухів, розповсюдження Ну, скажімо, неправдивих. Це головне завдання. Завдання міської влади разом з відповідними службами забезпечити спокій функціонування всіх підрозділів на території міста Бердичева. Це саме головне завдання. Тому, коли ми сьогодні говоримо про початок навчань в практичній площині, то це тільки перший крок, який почнеться завтра. Відповідна підготовча робота проводиться, і вона буде проводитися вже на слідуючій неділі і послідуючі дні.